Друзі, сьогодні відбувся лістинг на Байбіт. Заробив, зараз викладу, ви подивитесь, як це відбувалось на графіку. Просто що хочу сказати, є лістинги на Binance, ми торгуємо, на Bybit, везде є свої нюанси. Це перше, я завжди кажу, що є ліквідність, Binance крупна біржа, там працюють ринкові ордери на першій секунді, на Bybit свої нюанси, перших 5 хвилин не працюють ринкові ордери, треба лімітами ловити. Тобто, але всі ці навчання, в принципі, в мене є в групі, при бажанні людина може заробляти. Тобто є нюанси, я про них розказую, розповідаю. І людина може собі навіть на одних лістингах, я вже мовчу, що у нас і скальпінг, і багато там інших уроків, як підбирати, заробити гроші. Подивіться на екран, в кінці ще резюме скажу. Друзі, на Bybit був лістинг, NC монетка, я її взяв на першій свічці, на першій хвилині, але на повну суму воно взяло, ще на 20 доларів не добрало, на 4 980 я ще на 20 тут добрав, і ось закрита. Глянемо на 5 хвилинки. Видно, що брав тут, потім добрав і закрив, ще чуть монета вище пішла і вже пішов трохи відкат, але я своє забрав. Значить, що я взяв по монеті? Так, у нас брав на 5, 5 526, це вже комісії вирахувала, 500 майже 27. Я думаю, непоганий результат. Ну, бачите, друзі, тобто заробляти можливо, але просто треба навчитись. В кожного своя стратегія, хтось питається на airdропах заробити, хтось, ну, якщо людина має суму якусь і відкривати, наприклад, магазин, якийсь спортзал, вложити кучу бабок, платити оренду, платити зарплату, платити податки. Ось, то маючи суму, можна спокійно заробляти в телефоні або на комп'ютері. Я рекомендую в телефоні. Людина — це той самий бізнес. Можна взяти дешевше, продати дорожче на споті, без ліквідації заробити. Але є куча нюансів. Тому новичок, який не знає, може не заробити, а влетіти. Але є якісь уроки, по яким можна слідкувати, і все в практиці, друзі. Людина, яка з невеликою сумою натренувалась по урокам, вона потім заводить більшу суму і заробляє постійно. Спочатку маленька сума, все одно будуть якісь помилки. Друзі, навчайтесь, можливості не пропускайте, світ міняється, якби, і ми маємо мінятися разом з ним, і тоді у вас все буде нормально, будете ви от на бережку моря собі попивати кофійок і будете заробляти гроші.